Ти знаєш, а я бачу тут овечку.
Ти знаєш, а зорі також палають.
І вона втекла! А я її бить не можу, прикинь, вівцю бить не можу.
Ну, що ти слабохарактерний, Сань, я так вважаю.
<laughs> Нічого собі, якого ти рівня?
Привіт, малесеньке! Привіт, малесеньке, що ти? Що ти? Що ти? Старших треба слухати, поважати їх.
<laughs> Ти піглінов, та дивись, скільки їх на тебе біжить, вони такі манюні порівняно з тобою. <laughs> Як це виглядає зі сторони, просто мемно.
Саня, Саня, я прокинувся, і я маленький, і ти маленький, Саня, що відбувається?
<laughs> Ти бачив, ти такий, як цей кущ. Ну не кущ, це ця, як її, це кульбаба.
Квітка, я кульбаба, я кульбаба. Ні, вона вище мене.
<laughs> Ти ще менший.
Кульбаба домінант.
Вона, диви, яка лежить здорова. В общем, Каспер, слухай, і з нашим рівнем, як тільки ми будемо получати все більший і більший рівень, ми будемо ставати все більші і більші.
Угу.
Але супер будь обережним, тому що якщо ти впадеш із блока, ти задамажишся.
Ну, ось, якраз буду вбивати лося цього, тобто віслюка. А якщо я під собою так блок зламаю? Ой.
Ну, то ти задамажишся.
Блін, він виліз, як мені тепер вилізти?
<laughs> Так, я його скинув, я його скидаю. Але ми вибрали погану ціль для початку, тому що у віслюка багато дуже хп.
Скинь мені, скинь мені, скинь мені.
Що ти скинути? Віслюка? Та він втік уже в другу сторону, я бачу тут ще овечок.
Да. Сань, нам треба тоді йти до дерев туди.
Да, я бачу, до речі, одне. І тут є бджілки.
Я бачу дерево, але не одне, але воно дуже далеко. Но я біжу до нього.
Я теж бачу дерево, ладно, прийдеться зараз спуститися якось. Поставлю драбинку. Опа, спустився, і драбинку можна зламати.
А я не буду ставити драбинки. Драбинки для дурачків. О, ні, ладно, я поставив драбинку.
<laughs> Ну, поняв, коли ти станеш ще трішечки більший, можна ставити на півблоки. Оце класна штука, я провіряв. Але як нам зараз дерево добувати, я, чесно кажучи, і не знаю.
Зараз мені треба просто до нього добігти, я був би дуже радий цьому.
Ну, я добіг до берізки, і зараз в мене вже є одна колода.
Я б сказав, колодисько.
<laughs> А ще, що хочеться сказати, що ти можеш тільки два блока зрубати, а далі ти вже не достаєш. Тому це повна халепа.
Тому треба було бігти до групи дерев, які по попередньому зговору ростуть разом.
<laughs> Так, я добув якось там три куска дерева.
Сань, я геній.
Що ти зробив уже?
Я просто поставлю драбинки, видерусь на саму верхню і буду ламати згори донизу.
А, так ти будеш damage получати.
Ні.
Як це ні?
Ну я ж кажу, ось дивись, я зловив, да? Тепер я спускаюся донизу, ламаю драбинку, ось, і тепер стаю на наступну.
Угу. Так, Каспер, у мене є цікава ціль для нас обох. Хто з нас перший зможе отримати перший рівень?
Урон. <laughs> Я перший.
<laughs>
Я тут порозкидав драбинки, тепер, щоб їх забрати, мені треба ставити інші драбинки.
А я пробую зараз спуститися, але щось у мене не дуже виходить, хоча я знайшов каміння, і це значить, що спускатись мені можна і не спускатись.
А я знайшов верстак.
Де ти його знайшов?
Ну, тут поставив і знайшов. Сам поставив, сам знайшов.
А. О, я все, я докопався до каміння. Зараз у мене вже буде все потужно. Я ставлю верстак. Обалдеть, він здоровий, просто мега-мега великий. І я крафчу кайло. І діло залишається за малим. Мені просто треба.
І діло в шляпі!
<laughs> <laughs> Мені просто треба зараз зробити кам'яне кайло, зробити пічку і пробувати щось жарити. Просто що-небудь. І я зможу получити свій перший досвід.
Тут свиня.
Ти знаєш свиню?
Да, але я не можу її вбити. Я її навіть вдарити не можу. Ай, вона мене зараз б'є. О, я вбив свиню! Ай, у мене одне хп, Сань.
Тебе одне? А в мене ще повне, але я вже голодаю потрішки.
У мене одне хп, я буду зараз потихеньку злізати, щоб забрати їжу.
У мене є вже купа каміння, у мене 15 кругляку, зараз буде пічка. Проте я не знайшов нічого толкового, що можна пережарити.
У мене є м'ясо, я зараз поїм м'ясо, відрегенюсь, хотів сказати, але щось.
А де ти взяв?
Ну, Сань, знаєш, міста знать треба.
Які? Рибні чи м'ясні?
М'ясні, м'ясні.
Бо я пічку зробив, але це без толку, поняв? Давай я попробую зараз зробити на півблоки. Я не знаю, чи можу я зараз на них спускатись.
Так, синочок, я вибрав собі стратегію ганятися за вівцями.
Да.
Так, або за іншими тваринами, які будуть ближче. Ну, поки що до мене найближче це вівця, і я її зараз уб'ю.
А, я навіть на півблок не можу вилізти, прикинь.
Капець.
Мені треба перший рівень, щоб я міг вилазити. І в мене вже драбини кінчились. І все. Я вже нікуди не вилізу. Де вівці? Де вівці, де свині, Каспер?
І знаю, де корова є, але з неї профіту мало.
<laughs>
Так, добре, у мене є верстак і трішки дерева, я використаю його, щоб скрафтити собі ще драбин.
Непогано тобі, а я бачу купу дерев, але вони внизу, а мені як спуститись, я, чесно кажучи, не знаю. Хоча почекай, якщо я поставлю на півблока. Я не дотягую, щоб його поставити, йой. А, отако можу. Цю. Я на півблоками можу спускатись, це потужно.
А де мій верстак?
Не знаю.
Ого, він впав! І я впав. І я вбився. Коротше, Сань, я помер.
Це повна халепа, а я ще досі так і не спустився до дерева. На самом ділі, супер складно тут починати, але потім взагалі шок.
Знаєш, чого тут халепа? Знаєш, чого халепа? Чого халепа? Спитай мене, чого халепа?
Чого халепа, Каспер?
Та що я без драбини, десь внизу копаюся кудись, даже не бачу куди.
<laughs>
Ну, треба реально на F5 копатися, щоб і на F5 не видно.
Так, ну я потрішки, потрішки спускаюсь. Ладно, вже будемо спригувати, а то халепа.
Зато від третьої обличчя так прикольно грати, коли ти такий маленький кріт.
<laughs> Да. Так, але все рівно мені, походу, ні хп не вистачить нічого, щоб спуститись сюди. Да, я щас раз дамаг получу, два дамаг получу, три, та й все, я до цього дерева даже не спустюсь. Хоча я бачу там. А, подожди, а ні, не бачу. Я думав, там свині десь є. А їх там нема. А ні, я чую. Ось ця свиня. Вона до мене йде. У мене є кайло. Може, я зараз його кайлом завалю. А ну, погнали до нього. Іди сюди, свинтус. Тільки не підіймайся, я ж не вилізу. Обалдеть. Короче, Каспер, халепа повна. Ти знаєш, я теж розбився.
Саньочок, я докопався до свого дерева нарешті. Хух, тепер хоч в мене драбинки будуть.
Ти знаєш, а я бачу тут овечку.
Ти знаєш, а зорі також палають.
І вона втекла! А я її бить не можу, прикинь, вівцю бить не можу.
Ну, що ти слабохарактерний, Сань, я так вважаю.
<laughs> Так, ні, я пішов, короче, в печеру. Мені треба вугілля. Я просто кудись копаюсь, я не знаю. Я кудись вирився. Да, я кудись прийшов. І тут дерев купа. І там річка, мабуть, далі. Мені знаєш, що тільки не подобається, що ми десь далеко один від одного.
Я пожертвував майже половину ХП, щоб добігти до свиней, які від мене втекли. Як тобі така?
А я скрафтив собі купу напівблоків. У мене є 18 плит. І зараз я буду спокійно спускатись просто як дядько. Отако бем. І все.
Вони в мене навіть вони втекли, он вони де, ого. Та ні, я за ними не побіжусь, краще піду берези рубати.
<laughs> Це ти за свиньми погнав?
Угу. І в мене знову одне сердечко.
Це халепа повна. Але я потихеньку, помаленьку вже доходжу до свого, ну, не першого, звісно, але дерева.
Найголовніше тут не спішити, Сань. Бо знаєш, спішить ми завжди встигнемо, а от не спішить ми іноді не встигаємо.
Поняв, в чому прикол? Зараз ми сильно хочемо підрости, але потім, коли ми вже будемо великими, то наш зріст буде нам супер сильно заважати, я тобі так скажу.
А ти мені так не кажи, і тоді не буде заважати.
<laughs> Так, ну дерева в мене вже є, в принципі, достатня кількість. Ну як, не так багато, але вже краще трішки, ніж раніше. Тому я, в принципі, можу навіть зараз пробувати жарити дерево деревом і отримувати XP.
Я настільки мажор, що у мене аж 12 драбинок, що я можу їх навіть не забирати, коли ставлю.
Це круто, а я зробив своє перше вугілля і мені не дало за це XP. Зробив друге, і мені теж досвіду за це не дали. Це халепа. Чого так? Ти не знаєш?
У мене є теорія.
Заговору?
Ні, теорія того, що мені треба нарубати якомога більше дерева.
Ну я цим зараз і займаюсь. Ну я, правда, по два блока добуваю, бо більше не можу. І пічка мені досвіду взагалі не дає. Це просто капець. Мені просто не щастить, Каспер. Але там далі є вода, якщо я не помиляюсь, і я зможу знайти рибок. Якщо це вода. Да. Чи ні, почекай, там нема води. Там якась печера. Ти, мабуть, тут був уже.
Ні, я в печері ще не був, Сань.
Ні, ну ти був біля печери.
Та ні.
Там, де такий каньйон великий.
Ні.
<laughs> Але якщо я там на стінках знайду вугілля, то я обов'язково туди зараз дойду і налутаю досвіду. <gasps> Там є вода, Каспер. Я зараз швидесенько спускаюсь. Ладно, а якщо я зроблю ось так? Я зможу зараз допригнути чи ні? Мені цікаво. Мабуть, ні, мабуть, треба ще блоки. Отако, плити бем, верстачок забираємо. <gasps> Я верстак загубив, все, халепа. Я зараз дойду до води, Каспер, і якщо там не буде риби, або якщо я її не зможу бити, це буде повна халепа. Так, я нібито в теорії повинен допригувати. Давайте попробуємо.
Це буде повне аляпо.
Давай попробуємо. Джеронімо! Ні, Каспер, ні, я не допригну!
А я копаюся в печері, намагаючись знайти якісь метали, вугілля, можливо. Бажано вугілля, звичайно ж. Правда, тут темно, сиро і страшно, і мені хочеться звідси втекти, але я не можу, мені треба продовжувати копати.
Коротше, Каспер, як тобі сказати? Я прибіг знову до свого оцього штуки своєї, яку я тут побудував.
А можна довше розказати, не коротше?
<laughs>
Фух, це буде важко. У мене пів сердечка, прикинь, пів сердечка.
Обалдеть. Ну поняв, весь хардкор кінчається тоді, коли в тебе перший, другий рівень. До речі, я бачу вугілля, мідь, я бачу все, але мені треба трошечки більше блоків.
Оце я, дивись, оце я ламаю камені, так? І думаю, а чо я вниз спускаюсь, якщо я можу просто прямо йти?
Угу. Ну да. <gasps> Все, я тепер допригну точно. Погнали! Я ж допригнув? Фух, я допригнув. І я прям в лососі впригнув, Каспер. Я пливу такий манюній. Я, коротше, такий, як цей лосось, прикинь.
Капець.
За розмірами. Малесенький.
<gasps> Хух, я чуть не впав по дефолту. Вау, Сань. О, Санечка, та ти шо?
Ні, Каспер, це велика проблема. Знаєш, в чому моя проблема? В тому, що я не можу просто вдарити лосося. Але я знайшов отут ось до вугіллячко. Ось до. З вугілля я получу досвід. Але для початку хочу попробувати все ж таки вдарити лосося. Бем! Досвід пішов, Каспер!
А вугілля можна дерев'яним кайлом зламати?
Да. А, кстати, Каспер, коли в тебе буде вже перший рівень, ти можеш з блока спригувати і не дамажитись. І перепригувати на напівблок. Коротше, ти вже типа потужний дядько стаєш.
Саня, я йду ламати своє перше вугілля і надіюсь лутати рівень.
Давай, давай, давай. А я зараз крафчу собі швидесенько двері і буду під водою добувати всяку штуку. Отако бем, ставимо дверцята. І на easy зараз получаємо рівень. Я сподіваюся, що другий у мене буде супер швидко. Хоча ти знаєш, не сильно мені щастить на другий рівень. А ні, в мене вже другий. Лол, я вже здоровий. О, я і залізо знайшов. А залізо — це пушка. Воно, правда, одне. О, а тут прям глибоко є штука всяка.
Так, Сань, я скрафтив собі кайло, у мене тепер кам'яна доба. І мені ще зовсім трішки не вистачає, щоб здобути рівень. Ще треба пару вугілинок зламати таких.
А мені цікаво, чи можу я зараз лосося вже вдарити, хоча я його ледве доганяю. О, я можу лососів вбити, nice. Мене буде що хавати. А ти знаєш, хоча в мене є й другий рівень, я все рівно не можу вилізти на блок, поняв? Просто випригнуть на блок, треба полублоки ставити. Так що треба зараз швиденько до третього дойти, убити ще когось в цій воді. Ось ось спрута, наприклад.
Ну давай, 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 ще трішки, ще через трішки, через не можу, ще чуть-чуть. <gasps> Саня, я виріс.
У мене третій! Ти більший став?
Я підріс.
Який в тебе рівень?
Перший.
Перший?
Так, тепер я з одного блока, типу, не буду помирати?
Ні, з одного можеш спригувати на першому.
Хорош. Саня, вгадай, який в мене рівень?
Перший?
Другий.
У мене вже третій. Я вже майже звичайного зросту. Я вже можу навіть на один блок випригувати. Коли в тебе другий, це комфортно.
Хорош.
Ти можеш на шифті під блоком ходити, поняв?
Угу. І в мене вже третій рівень.
Але я зараз буду вже четвертим. Все, я четвертий. Я самий звичайний тепер корова чел.
Ох, я тут знайшов залізка залози. Ой, тепер я не можу вилазити з одних блоків. <laughs> Ха-ха-ха. Я тепер можу на блоки запригувати.
Я тепер можу нормально дерева добувати. Я тепер можу все. У мене 34 вугілля. Мені прийшлося його все добути, щоб прокачати рівень, та ще й побивати лососів всяких. Так, де моя пічка? Сюди.
Жарим залізо.
Сань, у мене зараз також буде четвертий рівень. Тут дуже багато вугілля, яке я добуваю.
Да. Найскладніше це перший. <gasps> Я вулик зламав случайно!
А мене кріпер вбив!
Фух, я вбив бджіл.
Окей, Сань, ну мене вже радує, що я не маленький. Мене вже радує, що я... До речі, ніби я швидший став.
Да, ти стаєш швидший, з кожним рівнем більший і швидший і швидший стаєш. Я роблю собі кайло залізне і зараз роблю собі ще відро.
Так. У мене вже четвертий рівень, Сань. Я, значить, виходить з звичайного зросту.
Да, ти максимально звичайного зросту, і в цілому це найкомфортніший рівень. Старайся сильно рівень не прокачувати, тому що нам ще потрібно вбивати ендерменів і блейзів. А як ти розумієш, це все буде давати нам дуже багато досвіду, і ну, ми будемо вже супервеликі, і буде незручно просто передвигатися.
Угу. Добре. Що, Сань, я прослухав? Я просто був зайнятий тим, що я полював на зайців.
А, <laughs> да, я поняв. Ти фармив досвід.
<laughs> Та вибач, Сань, я не чув, що ти говорив, бо я фармив досвід.
<laughs> Фух, а я вже спокійно похавав.
Я тепер швидший за зайців тупо. Я можу їх дообганяти навіть.
То якого ти вже левелу?
Я четвертого.
А, все, тоді окей.
Я тримаюсь в межах четвертого.
Все, да. У мене теж четвертий з половиною, в мене є відро, в мене є вся двіжуха, і в цілому залишилось тільки знайти велике озеро лави.
А мені б знайти все. Броню, там, не знаю, меч.
Так. Водичку взяти, let's go. Все, я відправляюсь на пошуки озера.
Саньок, я бачу, ти тут будувався нормально.
Да, я ж будувався, бо маленький був, поняв? Щоб спуститись у воду.
Ага.
І я даже один раз був не долетів, коротше.
Ха-ха.
<laughs>
У мене вже п'ятий рівень, Сань.
Це потужно, у мене четвертий з половиною.
У мене ніби повітря в легенях більше стало.
Да, ти починаєш більше думати, поняв? Твій мозок росте, і ти починаєш бути в шоці від того всього, що відбувається.
Угу. Я скоро буду китом.
Да, великим.
Я рукою б'ю спрута. <laughs>
До речі, я знайшов скелета, якого я завалив і став п'ятим рівнем, і я тепер великий, але поняв?
Ну, не такий ти великий вже, Сань.
Ну, я не такий великий, але в два блока я вже не пролазю. <laughs> Да, я в два блока вже не пролазю.
Реально? О, я також. А в три пролажу.
Ну, тепер копати незручно, тому добре, що я знайшов залізо.
О, добре, що я знайшов вугілля, я стану ще більшим.
Поняв. Претензій не маю.
Та куди вже більшим, ти повинен був сказати?
Каспер, розумієш, тепер нам потрібно буде збудувати великий портал в пекло, щоб ми пролізли в нього.
Та я пролізу, Сань.
Ну, в два блока вже ні.
Роби вертикальний.
<laughs> Я такий зроблю, я знайшов корів, но їх трогати не буду, я вже супер здоровий.
А я хочу ще, я хочу вирости.
Да, я добре більший за корову, прям добре більший.
Сань, мене халепа.
А.
Я застряв в блоках.
<laughs> Ти виріс, типа, да, поки копав?
Да.
<laughs>
Санчоус, подивись! Уху-ху.
Нічого собі, якого ти рівня?
Привіт, малесенька! Привіт, малесенька, що ти? Що ти? Що ти? Старших треба слухати, поважати їх.
<laughs> Ти якого рівня, ти?
Ай. Я сьомого, ай.
Ти нащо до сьомого прокачався? Ти вже як це дерево здоровий.
Я случайно.
Як ти в портал повинен залазити тепер?
Тепер я не буду залазити в портал. Ти підеш в портал, я буду тебе караулити.
Ти даже скриню залутати тут не годен.
Я все годен, Сань.
Да, но я вже залутав тут смарагди і залізо.
Блін, <laughs> ладно.
<laughs>
Але я супер швидкий, мега швидкий, просто гіпер-дупер швидкий.
Ну да, ти швидкий. Так, коротше, одним словом, нам треба зараз. <laughs> Що це за. <laughs> Ой, ти би себе зі сторони бачив, ти сам як це дерево, і ти його сидиш добуваєш.
Я грибоїд.
Так, я жарю залізо, нехай буде. І тепер, виходить, нам треба, знаєш що? Нам треба знайти озеро лави. Каспер! Тут є лава, але тут тільки одна ця. Один кусок був. Ну я його затопив, коротше. <laughs>
А в мене є лід. Ой, тобто хліб.
Хліб. А я ще лаву знайшов! І тут її багато. Все, треба будувати портал великий. Я зараз попробую вирити хороший портал. Ти ж в два блока пролазиш? Ну, типа, по довжині.
Ні.
Ну, по ширині в два блока.
А по ширині? <laughs> Сань, важке питання.
Чи ти вже широкий дуже?
Давай перевіримо.
Давай перевіримо. Я не знаю просто, який мені будувати. Ну, типа, дуже великий чи не дуже.
Ну, дивись, 2 на 4, 2 на 4.
Ну, ось в два блока ти пролазиш, ось тако, да?
Да, 2 пролажу. Да.
Все, тоді не вбивай поки овечок, бо щас ти опять апнеш level і капець.
Знаєш, що мені цікаво, <laughs> Сань, капець, я величезна машина, диви. Мені, коротше, цікаво, от наскільки я блоки вверх пригаю.
То на два блока перепригуєш ти?
Давай провіримо. Ай.
<laughs> Ось вода, потушись.
Ай, ай. Дякую. На хліба поїж.
О, давай. Де ти тільки взяв?
В село знайшов.
На полу?
В село знайшов, кажу.
Ага.
Ну, село на полу, да, Сань.
<laughs>
Напольне село таке.
Підпільне село. Так, ну це нормально я портал будую?
Та, корова робітниця.
Ага, бо ти здоровий вимахав жук. Що тепер з тобою робити?
Зрозуміти і пробачити.
Що ти такий кабан? Я ще поки не знаю, як ми назад виліземо з цього пекла.
Це нормально. Головне туди залізти, <laughs> Сань. Бо я боюсь, я в тому порталі з тієї сторони застряну.
<laughs> Ну, якщо сильно виростеш, то да. Так, одне питання. Чи є в тебе кремінь?
Задай інше питання, Сань.
Я бачу гравій. Чи хочеш ти добути кремінь?
Ні. Я хочу спадки, я хочу до мами, я хочу до привидів. Я люблю, тому що я Каспер.
Наш. А я добуваю кремінь зараз. О, я добув. Все, погнали, погнали. Я готовий.
Ідемо голі, голі, але...
Голі босі, просто волосі, але йдемо. Ти вообще здоровий. Я не знаю, я спеціально для тебе такий великий портал побудував.
Дякую. Ну зато я тут по Незеру швидко так переміщаюсь.
Да, ти бігаєш. Головне кварц не добувай. Не добувай кварц взагалі.
Оцей кварц?
Да, Каспер, ти зараз будеш дуже здоровий. Ну давай я теж трошки добуду.
Ну, Сань, а що? Ну дивись, ну допустим, не добував би я кварц, да? Дивись, дивись, не добував би.
Да.
Як? Як мені залізти? Як?
<laughs> Не знаю. Ну я вже теж став трошки більший. А ну, ти набагато більший за мене?
Сань, я зараз стану настільки набагато більшим за тебе.
Ти весь досвід мій получаєш.
Да, дякую.
Я 7-го рівня! Я здоровий!
Ти 7-го рівня, а я вже 9-го. Буду зараз через 5 секунд. Ну, і в мене кайло зламалось.
Ага, без кайла.
Не...
Хе-хе-хе. Тобі дать кайло? У мене є. Ти вдарив пігліна?
У мене...
Ти пігліна вдарив! Дивись, скільки їх на тебе біжить! Вони такі манюні порівняно з тобою. <laughs> Як це виглядає зі сторони, просто мемно.
<laughs> Ну тепер вони до мене достати хоч не можуть.
Так, Каспер, ну ти стій, стій там, зараз почекай, я зараз тебе дожену. Якого ти там рівня був?
Сань, я не можу стояти довго, тут гасти стріляються.
То вдар його з руки.
Та я вдарив.
Я прийшов до тебе.
Стріляє по тобі гаст.
Да, я бачу. Каспер, ти де?
Капець, я дотягуюсь до поросят, ну дуже далеко. Але ти мій досвід лутаєш.
В смислі я лутаю? Я не лутаю, не бий мене!
Та я не б'ю, це пігліни.
Я відбиваюсь від гаста.
Ага, ти за мною ховаєшся.
Давай, я його вбив! А ну, я більший за тебе?
Не.
В смислі, ні.
Я 9 рівня.
То я більший за тебе.
А ти якого?
12-го.
А, ну тоді так.
Диви, порівняй нас. Ти стоїш на два блоки вище, але ти не вищий за мене.
<laughs> Зато я можу тепер спокійно спускатись.
Я, кстати, можу спускатись, да, спускатись і не дамажишся майже вообще.
Да.
І підніматись супер легко.
Ну, підніматись тільки на два блоки можу пригати.
Ні, я вже на блоків 3, мабуть, зможу.
Зато я тебе. <laughs> Сай!